Вітаю вас, друзі! З вами подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучі Наталія.
Та Андрій?
Сьогодні ми продовжуємо обговорювати книжку. Ми зупинились на моменті, коли наші друзі хочуть потрапити в заборонену секцію бібліотеки, але для цього їм потрібен дозвіл.
Все вірно. І як думаєте, дозволом якого викладача вони скористаються? Без проблем. Е, все вірно, наші любі глядачі правильно відповіли. Це був Локарт.
Отже, наступний розділ починається з того, що на уроках Локарта вони більше ніколи не розглядали небезпечних всяких істот, і замість того, замість, ну, вони могли би в теорії та, читати книжки, як вони були, робили в Амбриджки. Просто читати книжки і компенс...
Так.
конспектувати. Але Локарт вирішив е, зробити такий собі театральний кружок, <laughs> де Гаррі відігравав ролі всяких чудовиськ.
В основному.
І, ну, типу, я, звичайно, розумію, що Дамблдору глибоко пофіг на те, що відбувається в школі. <laughs>
Якоїсь там програми в них затвердженої явно немає, тому що Локарт там фантазує, як собі хоче, просто всіх заставляє перечитувати свої книжки і от ставить по них театралізовані п'єси.
Це дуже дивно все. І він ще в кінці заняття цього, він їм задає завдання написати вірш.
Так.
Тобто це вже взагалі творчий урок.
Ага.
До речі, в Гоґвортсі нема творчих таких уроків.
Так.
Нема малювання, співів, нічого такого.
Тому що магія — це вже творчість в своїй, в, пев... в певному роді, знаєш, вони ж можуть придумувати заклинання і тому нові. Та як брати Візлі, наприклад. Там ще ж був цікавий момент, коли була постанова, і Гаррі був вовкулакою, так?
Так.
І Локарт згадує, що закляття Гоморфус, яким він вилікував вовкулаку. Е, я, от цей момент мене трошки зацікавив. Як це так?
Ну, мені здається, ми вже давно зрозуміли, що він весь час тільки робить, що бреше.
Наскільки ми...
Такий собі Трамп в світі чарівників.
Так, але, ну, типу, окей, він вішається на вуха дітям і там, не знаю, мамам, які від нього фанатіють. А як же ж викладачі, справжні чаклуни, які, ну, тобто, усвідомлюють, що такого закляття немає, що вовкулаку так не перевернути. Ну, тобто,
Ти так говориш, ніби в реальному житті немає людей, які вірять у всякі там речі, яких не існує.
типу, що земля плоска?
Та, або всякі таро, астрології.
Ну, ладно.
В це вірить дуже багато людей.
Окей, окей, підловила.
Отже, вони таки здобувають дозвіл на відвідування забороненої секції, йдуть. Мадам Пінс, бібліотекарка, не дуже вірить в те, що якийсь олух міг дозволити читати таку книжку, але все ж таки видає їм книжку, вони її беруть з собою. І нам там трошечки розказують про те, що має бути в цій настоянці, багатозільній настоянці.
І мені ще цікаво стало в цей момент, яким чином взагалі придумали цей рецепт. Це невже просто якась, <laughs> якийсь чарівник рандомно кидав якісь речі, пробував на собі, а потім винайшов багатозільну настоянку.
Швидше пробував на комусь, тому що на собі небезпечно. Але та, набір там доволі, доволі цікавий. Але це, до речі, це про слово знов-таки про творчість. Ось тут вона виринає.
<laughs> Така творчість на межі з небезпекою.
Це знаєш, як в нас по, по творчому, творчі підходи, як варити борщ, є сотні рецептів, і там в них щось там такого плану.
Є таке.
Експериментували.
Отже, наші друзі вирішують варити своє зілля в туалеті, в який насправді хто завгодно може зайти.
Ну, туди ж ніхто не ходить.
Хоча туди ніхто і не ходить, але хто завгодно може зайти і докинути щось в те зілля, і воно зіпсується.
Це правда. Навіть плаксива Міртл могла якимсь чином його зіпсувати.
Ну, вона могла зіпсувати тільки тим, що розповіла б комусь, і хтось би це зробив. Вона ж привидка.
До речі, та, могла там роз, розкричати. А тебе не цікавить, що, ну, це зілля в чарівному світі, воно ж не заборонене, правильно? Воно, тобто, заборонене?
Заборонено. Звичайно.
Тобто легально його юзати не можна.
Не можна легально. Але, ну, ми тут читаємо сім книг про всяких, ну, відбитих е- не учнів, там же й дорослі.
У рецептах учнів.
Я маю на увазі, що вони всі такі собі хулігани. <laughs>
Угу. Просто я щось подумав, що воно легальне, раз і так легко його дістати, ну, типу.
Ну, зварити, типу, може кожен, якщо в нього є інгредієнти.
Угу.
Можливо, інгредієнти не так легко дістати.
Просто зацікавило, який тоді в них виходить, немає ніякого захисту в державних структурах і не лише, щоб підловити когось, хто, ну, знаєш, веде себе не за себе.
Чарівний світ небезпечний. Там це далеко не перше зілля небезпечне, про яке ми читаємо.
Це факт.
В принципі, всі зілля там небезпечні.
Там, до речі, в книжці згадували, що було зілля, яке вивертало чоловіка на виворіт.
Так.
<laughs> Що це? Що це?
Навіщо? <laughs> Окей.
Неясно.
І Герміона дуже-дуже excited е, через те, що вона хоче порушити правила. І якщо в минулій книжці вона казала, що типу, гірше, ніж бути вигнаною зі школи, нічого немає, то тепер вона каже, що це якась там школа, якісь уроки. А от якщо будуть нападати на, типу, людей, на учнів, це реально небезпечно.
Далі що? Далі в нас йде матч по квідичу, правильно?
Так, теж улюблена моя річ в плані безпеки в Гоґвортсі.
Зі Слизерином. <laughs>
Тут є, ну, реально, це є логічна якась похибка, яка, напевно, виникла через те, що Роулінг була ще молодою авторкою, це тільки друга книжка, тому що, мені здається, останні книжки вона вже писала, обдумуючи всякі інші моменти, тому що ось Бладжер ганяється за Гаррі,
Намагається його вбити.
намагається вбити. Вони беруть тайм-аут, і замість того, щоб повідомити, повідомити <laughs> когось зі старших, що якби, ну, це точно не по правилам, що хтось, що м'яч ганяється за одним учнем.
Так.
Це порушення правил гри. Щоб повідомити про порушення правил гри, ніхто не додумається, і Гаррі просто каже, не треба за мною літати, я сам все зроблю.
Так ні, так там ж писало, що Вуд каже, що ми не можемо, типу, повідомити, тому що тоді нам зарахують програш.
А чого програш зарахують?
А я не, не знаю. Це от нечесно виходить.
Ну так це нечесно і неправильно.
Якісь нелогічні в них правила, раз, раз тебе намагається збити, ну, вбити м'яч, ти про це повідомляєш, гру зупиняють і ви програли. Ну, не знаю, теж здивував цей момент.
Так, мене це дивує. Але мені подобається адаптація Мелфоя в книжці, який каже, кайфуєш, башка зі шрамом. <laughs> Коли в оригіналі він не так себе поводить. <laughs> Це дуже кумедно.
Та да. Нас його зробили пацаном з району.
Загалом Гаррі, звичайно ж, калічиться, йому ламає руку той Бладжер, але він ловить снича, і команда перемагає. Всі прибігають до Гарріка, який валяється на полі, в тому числі й Локарт, який хоче допомогти, хоча, ну, <laughs> він не може допомогти.
Ми, ми знаємо, що з цього добра не буде, з Локартом борща не навариш. І Гаррі це прекрасно розуміє, тому перша його реакція – ні, тільки не ви.
Звичайно, Локарт нічого там не пофіксив, а тільки зробив гірше. Він просто забрав всі кістки з Гарріної руки.
І він...
І потім Гаррі потрапляє таки в лікарню, і в лікарні е, ця цілителька, вона каже, чому ви одразу до мене його не повели? Навіщо ви дозволили Локарту, вчителю <laughs> захисту від темних мистецтв, зробити це?
Ну, наче вони йому це дозволяли, а не він сам.
Це кумедно насправді.
Це взагалі питання компетенції ваших вчителів, раз вони чудять таке.
Отже, Гаррі лежить в лікарні, йому треба виростити кістки, що теж цікавий факт, що чарівники можуть виростити кістки зіллям.
Угу. За ніч.
Так, і я оце думала про це, знаєш, в умовах теперішнього життя.
Так.
Чи можуть вони виростити не тільки кістки, але й там м'язові тканини, нервові, кінцівки?
Кін... Кінцівки, типу.
Чи можна відростити кінцівки втрачені?
Ну, це цікаве питання, бо, ну,
Далі буде Муді, в якого немає ноги, да. Але також ми знаємо з книжок, що е, деякі травми, які саме чарами були нанесені, їх не можна зцілити.
а я якраз... Угу.
Але, допустимо, Допу- просто допустимо, от була б зараз якась велика війна, <laughs> і люди би втрачали кінцівки. Чи могли б чарівники допомогти маглам відростити кінцівки?
Це цікаве питання. Я, я якраз хотів сказати, що не пригадую, щоб там були люди з інвалідністю, але ти от згадала Муді. Але таки на крісло, ну, колісному ми нікого там не бачили.
Ні, звичайно, не бачили, вони ж чарівники. Вон, це було б не колісне крісло, це було б таке, яке літає в повітрі, як далек.
Нормально.
<laughs> Отже, до Гаррі вночі в лікарняному цьому відділі приходить Добі. Ми дізнаємося, що це Добі не пропустив їх на платформу, що це Добі намагався покалічити Гаррі, і він прям каже, я хотів, щоб тебе просто покалічили так, щоб тебе <laughs> відправили додому. <laughs> План просто ідеальний. От ти мене питав, чому мене бісив в дитинстві Добі.
<laughs>
<laughs> Я просто коли це читала в дитинстві, я не могла повірити, що хтось може бути таким злим.
Що він такий засранець.
Засранець. Отже, ми дізнаємось від Добі, який випадково це сказав, що таємну кімнату вже відчиняли, тобто вона існує точно.
Що вже
І після того, як Добі прийшов, також приходить МакГонагалка і Дамблдор і приносить Коліна Кріві, який став жертвою нападу, і він паралізований.
став жертвою нападу.
І, що важливо, він мав при собі фотоапарат.
Так.
Чомусь вони вирішили, що він <laughs> встиг зазняти і можна подивитись прямо зараз.
Угу.
Не знаю. В нього, здається, по книжці це ж наголошувало, що він з сім'ї маглів. В нього був звичайний фотоапарат, і він від когось там чув, що можна в якомусь розчині чи якоюсь магією зробити фотографії магічними, щоб вони рухались.
Угу, рухомо.
Тобто у нього звичайний фотоапарат, не магічний. І вони думали, що вони відкриють фотоапарат і побачать фотографію. <laughs> Там ж плівка.
Але плівка згоріла.
Та, розплавилась. Отже, ми дізнаємося, що таємна кімната вже була відчинена раніше, вона відчинена знову, нападають на людей, напали на Коліна Кріві.
На напівкровок нападають. Не чистокровних.
Так. Гаррі виходить з лікарні наступного ранку, шукає Рона з Герміоною, потім він докумекав, що Рон з Герміоною можуть бути в туалеті, приходить, і вони вже варять зілля.
Тут ще питання, от дивись, тобто це вже який напад? Другий, можна сказати, напад в школі, та?
Перше на людину.
Ну, перший напад на людину, але не схоже, щоб школа прийняла якісь, ну, міри
Мене, я розумію, що школа не приймає ніякі міри, бо там директор Дамблдор.
безпеки.
Він взагалі, ну, якось не дуже серйозно ставиться до безпеки. Але Міністерство магії могло б вже приймати якісь міри.
А вони, як ми знаємо далі, приймуть міри не такі, що убезпечать е, там дітей. Вони просто захочуть усунути Дамблдора.
Та, або всіх дітей ставити під небезпеку, бо наженуть туди дементорів.
Так, і знову ж таки, у нас напад на Коліна Кріві. Замість того, щоб його відвести в лікарню, то його просто лишають в замку.
Угу.
До того ж, його батьки магли. Їм повідомили взагалі, що з їхньою дитиною.
Це мене теж дуже, до речі, дуже зацікавило. Чи хоча б батьки в курсі, що на його, на нього напали, що він там, не знаю, окам'янілий, можна сказати, лежить.
Так. Я пам'ятаю, що там далі були про е, сусіда Гаррі, е, Діна Томаса, який теж з маглівської сім'ї.
Угу. Так.
І він буде казати, я не такий дурний, щоб батькам розказувати, що тут напади кояться в школі. Ну, тобто, <laughs> як ми розуміємо, таких дітей, е, таких батьків дітей не попереджають, що відбувається. А якщо на тебе напали, то теж не попереджають. От дитина не пише декілька місяців, <laughs> цілий рік не пише батькам, ніяких звісток від нього. Можливо, можливо, в Гоґвортсі вони придумали навіть писати від імені Коліна, щоб, знаєш,
Дамблдор просто підробляє листи.
підробляв листи, так.
Бере, знаєш, взяв його фотоапарат, плівку ходить, там щось фоткає в залку, а потім таки відправляє і від свого, типу, від його імені пише: от дивіться, який Хогвартс класний, відправляє якісь фоточки.
Так. Так, це схоже, в принципі, на правду. Отже, після цих подій е, ми дізнаємося, що в школі відкривається дуельний клуб, де їх обіцяють навчитись захищати себе, навчити захищати себе.
Так.
Вони приходять в цей дуельний клуб, і хто ж там керує всім? Звичайно, Локарт. Людина, яка, очевидно, не вміє чаклувати нормально.
Так. Ну, і він, так якби, хоче показати, як це правильно робити, і е, в напарники бере собі професора Снейпа. І щойно він так якби встає, <laughs> щойно дуель починається, він отримує експеліармусом від професора Снейпа.
Ну, я, до речі, думаю, що Снейп, е, він не, не тому, що його Локарт запросив.
Угу. А чого?
Я думаю, що він сам напросився через те, що Дамблдор йому, його підмовив, що він, типу, наглядав за Локартом, бо знає, що він дурачок.
Ну, може бути.
Але е, в ході подій всі вчаться і щось робиться, в якийсь момент починається якийсь хаос, і е, вирішують вони взяти тільки двох учнів, щоб вони спробували зробити експеліармус, улюблене майбутнє закляття для Гарріка.
Угу.
І Снейп ставить проти Гарріка е, Мелфоя, Щось йому шепоче Мелфой, тобто придумує, яке закляття Мелфой має кастанути.
Та, і вони обоє так усміхаються після того, як він йому щось шепнув.
Так.
І, і що? І Мелфой начакловує чорну змію.
Тобто Снейп це продумав. Він сам це придумав.
Ну, і...
А чому?
Та, я, я сумніваюся, що Мелфой знав таке закляття.
В нього були якісь підозри, чи що? Хотів просто налякати малого зміюкою.
То хороше питання.
Отже, Гаррі бачить змію. Ні, спочатку Локарт бачить змію, хоче її прибрати, звичайно, не прибирає. Але потім Гаррі підходить до змії і каже їй е, лишити цього, як його там звати?
Том Флінн, щось там. Діна, Дін Флінн Флетчер. Дін Флінн Флетчер. Не?
Джастін Фінч Фленчлі.
Джастін.
Джастін Фінч Фленчлі, і до нього повзає ця зміюка. Гаррі наказує зміюці відступити. І всі дивляться на Гаррі якось дуже не так, неправильно. Зміюка відступила, ні на кого не напали, але всі на Гаррі дивляться з жахом. В цей момент Герміона з Роном забирають Гаррі з залу і його звідти виводять. І кажуть, типу, ти що, парселмовець? Він такий, парсел що? <laughs>
<laughs> А потім кажуть, ти говориш з зміями, і він такий, та, бувало, разок же.
Каже, а що, хіба не всі знають? Не, не майже всі знають зміїну мову?
І тут він дізнається, що зміїна мова – це дуже темна ознака, якою володіли в основному чорні чаклуни.
Але мені ще сподобалося, що Гаррі каже, що я одного разу натравив зміюку на Дадлі.
Та-та-та.
Просто збрехав. <laughs> Ой. Отже, ми дізнаємося, що парселмовець був, я так розумію, єдиний в історії, це Слизерин. Більш ніяких парселмовців ми не знаємо. Кажуть, що це ознака чорного чаклуна, але більш жодних чаклунів, які говорили зі зміями, нам не називають.
Так чекай, а Волан-де-Морт.
Так Волдеморт спадкоємець. І після цього, після цієї сцени, всі починають думати, що нащадок Слизерина – це Гаррі.
І уникають, бояться його, особливо цей Джастін <laughs> ховається.
Джастін ховається, Гаррі в якийсь момент вирішує, що йому треба розказати Джастіну, що він намагався захистити його, а не змушував зміюку напасти. Він іде шукати Джастіна, підслуховує його друзів, які теж перелякані. Але загалом він знаходить Джастіна, <laughs> але на Джастіна вже напали. І це застає першим Гаррі. От везунчик. <laughs>
Та цілий час першим приходить на місце подій, але
Просто дитина, якій не щастить. В неї батьки загинули, її мучили в дитинстві, він став обраним, всі на нього весь час стрикають пальцями. Таке собі життя.
кожного року в щось вляпається.
Так. Отже, його застають на цьому місці злочину через Півза, який починає волати на всю школу, що скоєно новий напад.
На гарячому.
І МакГонагалка веде Гарріка до Дамблдора.
Ти ще не згадала, що окрім, окрім Джастіна, там був безголовий Нік.
Так, який почорнішав.
Та, тобто,
Ніби Гаррі на другому курсі міг би щось таке начаклувати.
от власне.
Чесне слово, це настільки неправдоподібні чутки про те, що він нащадок Слизерина, якийсь чорний маг. Вони що, не бачать, як він на уроках нічого не може зробити до пуття?
Та да. Взагалі не шарить.
Отже, нас, е, нас з Гарріком ведуть до Дамблдора. І там в нього гвинтові сходи, які, як ескалатор, піднімаються нагору. І у Гаррі аж закружилась голова. І я подумала, невже Дамблдору це зручно весь час по тим сходам крутитись, в нього голова не кружиться? Тобто він бігає туди-сюди по тим сходам, крутиться весь час.
Угу.
І я, можливо, могла б подумати, що він не так часто спускається, але коли Коліна Кріві привели МакГонагалка і Дамблдор, Дамблдор сказав, що він спускався за гарячим шоколадом. Тобто він йшов з свого кабінета, який, як ми знаємо, знаходиться десь у вежі, на кухню, яка знаходиться в підземеллі, <laughs> то йому треба було десь годину ходити по замку за тим гарячим шоколадом.
Так. Не міг просто якогось ельфа викликати до себе.
Він міг начаклувати.
Або, або так.
Тому я думаю, що це просто відмовка. Насправді Дамблдор, як завжди, тиняється вночі по замку і дивиться, хто що робить.
Та вирізає в картинах оці дирочки, як в фільмах, та і дивиться.
А, до речі, ми ще пропустили те, що Гаррі зустрів Гегріда, який був з мертвим півнем.
Та, і сказав, що це вже другий.
Так.
Хтось, хтось не любить півнів в Гоґвортсі.
Це правда. І він сказав, що мені треба принести до Дамблдора, хоча Дамблдор би і так тобі на слова повірив, що півень <laughs> нема.
Та. А то він несе тушу, з якої осипається пір'я і, і кров, ну, стікає.
Так.
Тобто він це все несе по цілому замку, а потім комусь це все прибирати.
Так, і він е, каже, що йому треба показати, щоб Дамблдор дозволив накласти чари, які будуть захищати курник. А там не можуть бути вже по дефолту чари.
Угу. Логічно.
Нахіра їм взагалі курник?
Ну, яйця звідкись треба брати. Думаєш, вони купляють їх за галегони? Вони ж там... У них же ж безкоштовна освіта. Вони фінансуються державою. А держава їм, напевно, така: беріть курей, самі яйця діставайте.
Така безкоштовна освіта, що тобі треба платити за книжки і купляти.
Так, так як і в нас. А в нас що не так, згадай?
У нас видавала бібліотека їх.
Які це бібліотеки? Я йшов в перший клас, то якраз прийняли нову програму, і книжки вперше друкувались. І тобто всі книжки були щойно новими, і їх в бібліотеках не було, ти мав їх купляти.
Ти в курсі, що ми з тобою одночасно йшли в перший клас?
Да, що я не згадав.
<laughs> Так бібліотеки їх видавали.
Так а чо, ти, ти що, хочеш сказати, книжок тоді не... Не знаю. Я пам'ятаю, що мені батьки купляли нові оці.
Ну, купляли стільки якісь там англійська книжка, часто вона була не стандартна якась.
Ні, я пам'ятаю, українська математика, такого плану книжки купувались, тому що от нова програма була, і вони їх друкували наново.
Додаткова література.
Ну і що, йдемо до Дамблдора, та, на екскурсію в його кабінет.
Так, дізнаємо, що в нього дуже файний luxury кабінет. Fancy.
Та, що там багато всякої всячини.
Бачить він капелюха і йде до нього.
Та, щоб надягнути і ще раз впевнитись, чи правильний вибір, чи він часом не спадкоємець Слизерина все ж таки.
Так, і насправді Гаррі про це думає дуже багато. Чи він взагалі правильно його розподілили, бо він в Грифіндорі, а Капелюх казав, що він має бути в Слизерині, тепер всі кажуть, що він спадкоємець Слизерина, він ще й зі зміями говорить. І загалом в Гаррі дуже багато про це думок. Хоча його думки базуються на тому, що в Слизерині вчилися Волдеморт, Снейп і Мелфой, люди, яких він ненавидить.
Так.
Загалом Гаррі дуже упереджено ставиться до Слизерину, хоча в Слизерині, ну, там не набирають тих, хто поганий. Там беруть хитрих, е, яких ще?
Так що хочуть добитись успіху, що кар'єристи такі, напевно, що йдуть по головах, напевно.
Так, ну, я не думаю, мені не здається, що це погані характеристики.
Але тут таких ілюструють.
Гаррі так собі уявляє.
Так. Ну, поговорив він з капелюхом, потім
Капелюх сказав, що ні, ти добре б сидів і на Слизерині. Потім Гаррі бачить пташку, яка раптом починає горіти і згорає на його очах, і він думає, господи, ще й пташка <laughs> знову.
знов.
Щось сталося, коли я сам. Але Дамблдор приходить, каже, не хвилюйся, це Фенікс, він весь час горить, нічого страшного.
Йому вже пора було згоріти.
Перегорає на роботі постійно.
<laughs> Точно. Ось. Ну і каже.
І Дамблдор питає, чи не хоче Гаррі щось розказати Дамблдору. Гаррі думає про все те, що відбувається, і каже, ні, нічого не хочу. Хоча, якби Гаррі розказав, що він чує голоси, можливо, <laughs> можливо, це закінчилось би швидше.
Ну та. Цілком очікувано. Але інше питання, хіба Дамблдор не міг прочитати його думки в цей момент?
Ну, це не дуже чемно.
Чемно, не чемно?
Отже, далі ми рухаємось до настоянки багатозільної. Зі школи всі виїжджають на канікули, лишаються наші друзі і чомусь Мелфой.
Бо Різдво.
Чому він лишається, коли в нього батьки, якби, ну, багачі?
Захотіли відпочити від малого.
Так.
Самі поїхали, знаєш, кудись кататись на лижах.
Отже, багатозільна настоянка готова. Гаррі з Роном забирають волосся Креба з Гойлом, усипляють їх, тому що вони позитивні персонажі, як ми знаємо, і вони просто напали на дітей в школі.
Та. Тут, до речі, секунду. Ну, тобто, щоб їх усипити, та, Герміона дістає снодійне і запихає їх якихось, якісь пончики, пиріжки, які вони мають підсунути їм. І потім ще заховати їх там в комірчину. Питання, звідки от Герміона, тобто підліток в школі, взяла снодійне?
Так зварила. Бачиш, як легко зварити все, що хочеш.
В сенсі зварила.
І будь-яке зілля.
Думаєш, і там це теж е- інструкція була?
А що, а що такого? Вони лишають е, якісь там кекси, пончики чи щось таке, тістечка на перилах <laughs> в коридорі. І Креб з Гойлом, навіть не думаючи, з'їдаються. Наші друзі біжать в туалет, додають волосся до зілля. Герміона має додати зілля, зілля волосся, яке вона зняла з свого, зі своєї мантії після дуелі з Мілісентою.
Угу.
І вони всі розходяться по кабінках, вибивають, перевтілюються.
Так, випивають.
Герміона не хоче йти, не каже чому, каже, йдіть самі. І наші друзі йдуть. І тут ми розуміємо, що в плані в них був якби провтик. Замість того, щоб цілий місяць, поки вариться зілля, дізнатись, де ж е, гостьова кімната <laughs> Слизерину, якось продумати план, як потрапити всередину. У них такий план – просто ходити по школі і питати рандомних людей, де наша гостьова кімната.
Так. Тому що першими вони про це питають, де наш, де наш гуртожиток взагалі, когось за Рейвенкло.
<laughs> Я не можу з твого плану.
Зілля діє тільки годину.
Так. Вони могли б, по-перше, з собою взяти трохи.
Угу. Щоб підпити, правильно.
Так. Ну, але їм, звичайно, щастить, вони зустрічають Мелфоя, потрапляють в гостьову кімнату, і Мелфой каже, я вам зараз таке покажу, таке, і виносить газетну вирізку, яку йому прислали батьки. Тобто батьки <laughs> присилають йому вирізку з газети про Артура Візлі. От таке у них спілкування в сім'ї.
Це доволі цікаво. Зате, зате Рон дізнається, де в них е, цей поти, по, ну, поти, та.
Потаємна кімната. І, до речі, це ж та кімната виходить, в якій вони будуть потім, в кінці, в кінці всієї історії, тримати.
А, отам сидіти, ага.
Мені здається, що це вона і є, вона ж якраз під вітальнею, типу внизу.
Та. Угу, з якої їх Добі витягне, да?
Спойлери.
Та йой.
Отже, ми дізнаємось, що це не Мелфой, і Мелфой не знає, хто це. Батьки йому не сказали, але батько сказав, що кімнату відчиняли п'ятдесят років назад. Вони це дізнаються, раптово починають перевтілюватися назад, втікають з Common Room Слизерину, біжать в туалет, а Герміона не перевтілилась назад. І більш того, вона зняла не волосся людини, а волосся кицьки.
Це зілля не призначено для перетілення в тварин.
Тому вона стала жінка-кицька.
Ну, після цього її треба було вести в цей, в медичне крило. Та. От мене ще зацікавило це, бо вони там кажуть, що ця медсестра, вона не, не ставить питань, типу, просто лікує.
<laughs> Так.
Ну, тобто мені, мені здається, за таких умов і доречно би було поставити питання.
Так.
Тим паче, що це настільки заборонена.
І це мали, взагалі, вона мала якби повідомити вчителів, директора, що сталося.
Угу. Ну, власне.
І вчителі і директор мали спитати, що за сталося.
Знаєш, з такою реакцією не дивно, що там успішно міг е, собі тренуватись Волан-де-Морт. Міг собі чудити все, що хоче. Ну, з такими реакціями.
Це правда, повна свобода. Настільки довіряти маленьким дітям, в яких є в руках буквально зброя, це не дуже правильна тактика.
А діти то жорстокіші, ніж дорослі зазвичай.
Це правда. Але на цьому закінчиться розділ, який ми обговорювали сьогодні. Зустрінемось через тиждень, я сподіваюся, і продовжимо обговорювати книжку.
Ми сподіваємося. Наступні три розділи.
З вами був подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучий і Наталка.
Андрій?